Сьогодні у випуску «Час пік» знакова і найочікуваніша подія для виноробів. Закарпатське вино отримало географічне зазначення.
Це певне позначення, словесне в даному випадку позначення, яке дає можливість ідентифікувати свою продукцію.
Шкільний дзвінок востаннє. У Мукачівському ліцеї номер 6 відбулася святкова лінійка.
Я не буду сумувати за школою.
Дзвінок із подарунком. У Великому Березному з'явився новий дитячий майданчик.
Я дуже задоволений, що в нас з'явився такий майданчик.
Семеро чоловіків планували перепливати Тису, аби потрапити до Угорщини. Їх затримали прикордонники відділу вилок Мукачівського загону. Порушників неподалік від кордону зафіксувала біспектральна камера. Група реагування одразу ж вирушила на затримання. Пошкодивши загороджувальний паркан, чоловіки швидко рухалися в бік річки Тиса, якою пролягає українсько-угорський кордон. Чоловіки несли з собою гумові човни. Наряд затримав їх за 100 метрів від держрубежу. Один мукачівець, троє жителів Львівщини і троє жителів Харківщини не приховували намірів щодо спроби незаконно потрапити до Угорщини. Двоє жителів Львівщини за міждержавне турне віддали переправникам по 15 тисяч доларів. З решти чоловіків ділки витребували по 5 тисяч доларів. У Хусті на вулиці Жайворонковій вогнеборці під час пожежі врятували жінку. Загорання виникло в кухні її помешкання на другому поверсі багатоквартирного будинку. Непритомну господарку бійці ДСНС знайшли в коридорі біля кухні. Вочевидь, вона надихалася диму. Її одразу ж винесли на двір і передали бригаді екстреної медичної допомоги. Після необхідних процедур у лікарні постраждалу пізно ввечері відпустили додому. Ліквідація ж самої пожежі зайняла 10 хвилин. Вогонь знищив частину домашнього майна на площі 10 квадратних метрів. Географічне зазначення Закарпаття закарпатське вино отримало офіційну реєстрацію. Це не лише підкреслює унікальність закарпатських вин, але й сприяє зміцненню позиції української виноробної галузі на міжнародному ринку.
Нагадаю, президент сказав, ми хочемо, щоб Миколаївське, Херсонське, Одеське і закарпатське вино нічим не поступалося, а було краще, чим певне вина з Франції, Іспанії, Португалії і інших країн світу.
Знакова і найочікуваніша подія для виноробів Закарпаття відбулася в стінах Закарпатської ОВА. Перший заступник директора державної організації Український національний офіс інтелектуальної власності та інновацій Богдан Падучак та генеральний директор Української корпорації із виноградарства і виноробної промисловості «Укрвинпром» Володимир Кучеренко привітали краян з такою визначною подією і передали свідоцтво державного зразка засновнику громадської спілки «Виноградарі і винороби Закарпаття» Геннадію Гутману.
Для того, щоб винороби могли отримати географічне зазначення, яке вони можуть вказувати на своїй етикетці, так як це практикується всюди в світі. Винороб для того має вступити в спілку, по-перше. По-друге, тобто, по-перше, має бути офіційним, мати ліцензію, всі реєстраційні документи. По-друге, вступити в спілку. І після того, як винороб вступає до спілки, має пройти процес верифікації. Тобто установа, яка буде контролювати географічне зазначення, скоріше за все, це буде Укрвинпром або інша якась організація, буде перевіряти кількість насаджень винороба, скільки вина виходить із його насаджень, сорти, які відповідають специфікації географічного зазначення, технологію, яка має відповідати графічному зазначенню. І коли весь процес верифікації буде пройдено, тоді винороб може отримати для тієї кількості вин, які він виробляє згідно специфікації, може отримувати графічне зазначення.
Що дає графічне зазначення? Звісно, це певне позначення, словесне в даному випадку позначення, яке дає можливість ідентифікувати свою продукцію, а саме виноробну продукцію, шляхом позначення на етикетках продукції і саме зазначення Закарпаття, вина Закарпаття. Це дає можливість розпізнавати споживачами, коли він буде бачити, що є відповідне позначення на етикетці, що цей напій, це вино, воно відповідає певним характеристикам, певним традиціям.
Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита разом із генеральним директором Володимиром Кучеренком домовилися про конкретні кроки щодо підтримки традиційної галузі для регіону і налагодили стійкі механізми комунікації для ефективної співпраці.
Я дуже щасливий, що сьогодні саме економічно ми ростемо, показуємо максимальні темпи. Це говорить про те, що ми будемо мати можливість фінансувати наші Збройні Сили України, ми будемо можливість підтримувати наших військових, підтримувати їхні сім'ї, і на цьому зупинятися не можна. Я хочу подякувати всім за роботу, яка сьогодні проведена в плані географічного зазначення нашого вина. Я хочу подякувати Геннадію Йосиповичу, всім, хто до цього причетний. Це дуже важлива подія.
У стінах Закарпатської ОВА з метою консолідації зусиль і забезпечення розвитку виноградарства та виноробства Закарпаття підписали меморандум про співпрацю між обласною військовою адміністрацією та Українською корпорацією із виноградарства і виноробної промисловості «Укрвинпром». Це крок до визнання та збереження унікальної виноробної спадщини Закарпаття. Усе це повинно і буде допомагати місцевим виноградарям та виноробам розвивати свою справу. Закарпатські підприємці можуть отримати фінансову підтримку для придбання альтернативних джерел енергії. Вигідне кредитування для мікро, малого та середнього бізнесу передбачають як державні, так і банківські програми. Детально про ці проекти і умови отримання коштів розповіли під час чергової онлайн-зустрічі «Діалог влади та бізнесу».
За словами заступника голови Закарпатської ОВА Василя Іванчо, спільна мета – підготуватися до можливих викликів в енергосистемі в осінньо-зимовий період. Важливо заздалегідь зробити все, аби бізнес мав змогу продовжувати функціонувати, міг виробляти свою продукцію та послуги, створювати робочі місця. Це дозволить забезпечувати фінансову стабільність підприємств, що позитивно вплине на бюджети тергромад та області. У двох дівчат із числа 16 дітей, які травмувалися на мотузковому парку в Ужгороді, діагностовано переломи ніг. За фактом травмування дітей у Боздоському парку Ужгорода в поліції відкрили кримінальне провадження. За заключенням медиків, у двох із потерпілих дівчат діагностовано переломи ніг, ще в однієї забій поперекового відділу хребта. Ще 13 дітей отримали незначні тілесні ушкодження, забої та подряпини. На Закарпатті поліція повідомила про підозру двом дніпрянам, які намагалися незаконно привласнити землі рекреаційного призначення. 46-річний та 50-річний фігуранти з метою незаконного привласнення та подальшого продажу земель рекреаційного призначення в селищі Ясіня Рахівського району виготовили підроблений державний бланк на право власності. У подальшому зловмисники надали підробку сертифікованому інженеру, який вніс відомості про право власності до реєстру та присвоїв земельній ділянці унікальний кадастровий номер. Правоохоронці запобігли заподіянню майже 6 мільйонів гривень збитків бюджету Ясінянської громади.
Хвилювання, святкова атмосфера і сльози водночас. Та діти, які прощаються зі своєю школою назавжди. У Мукачівському ліцеї номер 6 пролунало свято останнього дзвоника. Згадати дійсно є про що, адже 11 років шкільного життя подарували дітям незабутні миті та згартували до дорослого шляху.
Позаду залишаться незабутні шкільні роки, впродовж яких ви багато навчилися, оволоділи основами наук. Я твердо вірю, що вам не забракне сміливості і наполегливості.
На святковій лінійці директорка Мукачівського ліцею номер 6 Катерина Маховська підбила підсумки плідного навчального року.
А тепер дозвольте підвести підсумки, які були дуже результативні цього навчального року. Ми почнемо з самих маленьких. І самим маленьким, які здобули перші свої досягнення у своєму навчанні. Це є Попович Василь, який зайняв друге місце на Всеукраїнській олімпіаді з математики і отримує премію 500 гривень. Білинець Даніела нагороджується за перше місце з трудового навчання та грошовою премією.
500 гривень. Чубірко Дар'я, яка нагороджується за перше місце з української мови та літератури та перше місце з біології. Грошова премія 1000 гривень.
Як запевняють випускники 9 та 11 класів, безтурботні дні вже позаду, а попереду доросле життя. Випускники із нетерпінням чекають своєї відпустки, аби перевести подих перед серйознішими випробуваннями.
Я не буду сумувати за школою. Я всім бажаю удачі, щоб все у вас було добре.
Цей навчальний рік так був важким, а також досить плідним, адже я здобула перше місце з української мови та літератури на області, а також третє місце з біології на області. На літніх канікулах я планую тільки відпочивати, не думати ні про навчання, ні про що, просто відпочивати. Мені дуже сподобався виступ випускників 11 класу. Це було дуже зворушливо та гарно.
Класно, але були тривоги, хвилини мовчання. Надіємося, що другий рік вже не буде.
Що будете робити на канікулах?
Гуляти. Гуляти.
Традиційна лінійка, приурочена до свята останнього дзвоника, подарувала безліч яскравих вражень, особливо тим, хто крокує назустріч дорослому життю.
Ну, проважати дітей завжди важко. Все ж таки 7 років разом все переживали. І знаєте, дуже важко. Десь так я розумію, що вони будуть приходити в гості, будемо дзвонити один одному, або це вже не це, це вже не таке шкільне життя, як було.
Завершилася урочиста частина останнього дзвоника традиційно зворушливою миттю – вальсом випускників.
Come to me in the night hours, I will wait for you. And I can.
Попереду випускників чекає НМТ та вступ до вишів. Тож бажаємо успіхів і вдалого вибору майбутньої професії.
Сьогодні ми маємо класне, позитивне свято.
Останній дзвінок пролунав і у Великоберезнянській санаторній ЗОШ-інтернаті для 153 учнів. 19 випускників залишають свій рідний навчальний заклад цьогоріч назавжди.
Планую я поступати в Ужгород. Звісно, буду сумувати, бо я з ними з самого дитинства, вже 9 років.
А так, в мене взагалі чудесно, все нам немножко грустно, бо закінчую школу.
Школа стала не лише улюбленим навчальним закладом для більшості учнів, а й для декого зі школярів навіть рідною домівкою. Адже тут діти з різних областей України проживають і навчаються через військовий стан у державі.
Ми дуже раді, що маємо таку кількість випускників. В нашому закладі на даний час так само і проживають дітки з внутрішньопереміщених осіб, це є дітки з міста Дніпро, дітки різної вікової категорії. Тобто є сама маленька дитинка, вона має 2 рочки. Самий старший має 18 вже рочків. Але вони у нас проживають вже другий рік. Скільки часу вони будуть у нас, не знаємо, ми їх зарахували в наш навчальний заклад.
Завершення навчального року для всіх педагогів та учнів у школі-інтернаті відзначили радісно і урочисто.
Розсипає літо срібні роси, заплітає літо квіти в коси, пахощі суниці, грози і зірниці, ось воно яке, літо золоте.
За високі досягнення у навчанні найкращі школярі отримали заслужені грамоти і подяки. Однак цього дня був особливий подарунок для всіх без винятку дітей.
Ми хочемо вам передати і подарувати дитячий майданчик, який збудований позаду школи. Це буквально збудувався цей майданчик за 2 місяці. І я дуже рада, що сьогодні маю можливість озвучити, і діти влітку, які тут проживають постійно, будуть мати можливість тішитися дитинством.
Засновниця благодійного фонду «Країна доброти» Катерина Мамай та її колега Дмитро Труш урочисто презентували новий ігровий дитячий майданчик, який за 2 місяці вдалося збудувати на території школи. Дотепер діти не мали ігрової зони для відпочинку і розваг, тому з радістю одразу оточили свій подарунок з усіх сторін.
Чи подобається тобі цей майданчик?
Да.
А що найбільше тобі сподобалося тут?
Оці качелі. Я дуже задоволений, що в нас з'явився такий майданчик.
Школярі з обстріляних областей України проживають тут цілодобово, тому для них цей майданчик особливо цінний, каже директорка школи. Адже повернутися додому у них наразі можливості немає.
Вдячні за те, що знайшлися такі люди, небайдужі люди до нашого закладу, які захотіли таким чином і в такий спосіб нам допомогти. Ми щиро-щиро вдячні вам за це.
Я неодноразово приїжджала в цю школу-інтернат, коли ми привозили м'ясні вироби, а також в грудні місяці напередодні Дня Святого Миколая ми проводили діткам тут заходи. Подивилася на цих діточок, на їхні щирі очі і загалом на тих діток, які проживають тут, це із Закарпаття, а також тут проживають дітки з міста Дніпро. І коли я була тут, на цій території, на вулиці, я дивилася, що дітки, які живуть, вони не мають насправді де відпочити, провести свій час, дозвілля. Я, як мама двох дітей, зразу перевела відповідно на себе, на своє бачення, на своїх діток. І, відповідно, Тоді виникла така ідея. Це була наша ініціатива, і дуже багато наших друзів, знайомих, просто людей, які почули про цю ідею, про цю ініціативу, доєдналися. Малий бізнес, середній бізнес, просто люди, які охоче доєднувалися до цього будови, до цього майданчика. Також багато є в нас знайомі, наші друзі, які мають власники магазинів, вони проводили в себе акції і, відповідно, озвучували про те, що ви купуєте якийсь певний продукт, товар, і на частина коштів буде передана.
Цьогорічне свято останнього дзвоника у Великоберезнянській школі-інтернаті учні точно запам'ятають надовго, адже подарований дитячий майданчик від небайдужих людей не залишив школярів без емоцій та яскравих вражень.